Доброго дня, друзі, слава Україні! Сьогодні у нас 27 серпня. Вчора ми закатковували сою. Як ми її там закатковували, ви далі на відео побачите і зрозумієте, про що я. Значить, показую вам наглядний огляд наших, так сказати, огородів, яка соя, і хочу трошки показати, щоб ви розуміли по бур'янах. Да? Значить, що по сої? Соя Канзас. Вибачаюсь за вітер. Може, погано буде чуть, вітер дує. Значить, дивіться, такої сої у нас ще не було жодного року, щоб вона в нас вилягла отак. Тобто соя, чесно, лежить. Лежить, поперла, погодні умови так було, що її погнало вгору. Що вам показати, як вона розгілкувалася. Тобто, ось дивіться, да, віточка розгілкування, ось гілкування, он гілкування. Ну, чесно, лежить дуже гарна, шикарна соя. Бобики є, вона стигне. По бур'янах. Зараз ітиму, може, трошки довгувате відео покажу. Бур'янів немає, ну от, лобода десь одна така, що да, пропустила. Це теж наша соя. Десь місцями, ну, як правило, воно залишається після коліс. І покажу вам наших сусідів. Може, трошки негарно буде показувати, але я хочу своїм підписчикам, да, допомогти, щоб розуміли. Бризкали ми свою сою Альфа Смарт Агро Сокаром. Завжди ним бризкаємо, він нам взагалі подобається, дуже класно, завжди працює, особливо по лободі. Хто пробував, можете написати отзиви. Значить, сусіда соя, бачите, зелена, тобто фон нашої і сусіда. Чим він бризкав, не знаю. Він днів на за 10 раніше сіяв, може і на 2 тижні. По бобах. Ну, є бобики. Ну, я б сказав, менше, ну, може, ще нав'яжеться, не знаю. Хоча передають на стеку. Я вам скажу, друзі, по ціні соя, на жаль, обвалилася і дуже різко. Якщо сьогодні у нас неділя, не показав, да, бур'ян, скільки в його бур'янів, не то, що там з краю, а он місцями є, чим він бризкав, бо трошки відійшов від мети, що я вам хотів показати. Це іншого сусіда теж є. Чим бризкав, не знаю. Ну, я вам покажу, вон, дивіться, які очаги, лободи. Вона грязнувата. Така, щоб не дуже, але грязнувата.
Значить, оця соя, що стигне, її, мабуть, собівартість буде, не то що собівартість, а коли убиратимуть, ціна на неї буде доларів 250, якщо не буде де людині зберегти. Наша соя, на жаль, показую, за колесами бур'яни наша. Остальне, де колес нема, вона чиста, вообще обалденно. І показую сусідів, да? Тобто тут не колеса, тут просто бур'ян, да? Є місцями. Значить, по ціні. На вівторок ціна була в портах 500, 525 доларів. Сьогодні зранку зайшов, ціну обвалили. Вчора ми телефонували. Хто нас скуповує, не знають, яку ціну ставить, і сказали, що соя обвалилась на 120 доларів. По портах іде зараз соя 395, 430 доларів. Як вам? Штучно все? Обвалюють ціни дуже різко. Тому я і казав, що ота соя, це ще молотить її не почали. Коли почнемо молотити, ціна, я думаю, ще буде знижуватися. Погода там сприяє тому, що всі зберуть, поки дощів на прогнозах немає, то, ну, повинні всі встигнути змолотити сою. Соя буде. Подписчик вчора дзвонив, далі відео ви там побачите. Він змолотив вже нашу Канзас, він у нас брав. Дивіться, а по бур'янах. Ну, більш-менш, ну, тут сусіди бризкали тричі, я знаю. Оцю сою тричі бризкали, щоб бур'янів, хоча місцями є. Лобода, не буду заходити. Отак працює сокар. Отак, чистий фон, раз бризкали, ніяких затрат. Ну, десь, може, чуть-чуть не бризнуло, я вам покажу. Вон, саме грязне місце. Отак працює. Рекламу даємо Альфі за сокар. Реклама безкоштовна, мені за це не платять. Може, за колесом осталося лобода. Все остальне фон чистий. Це наша соя. І що я хотів? То хотів вам дойти, показати сою. Де, ну, я не буду казати, чим бризкали, бо чесно, не знаю. Але вона досить грязна. Дійсно грязна, друзі. Це в людей гречка. Посіяли гречку. Будуть збирати.
Десикацію теж проводили. Бур'янчики горять. Трошки, може, не красиво, але я вам хочу показати, що, друзі, купуйте у провірених людей гербіциди, те, що є там в інтернеті, воно може дешевше. І можете навіть на Альфі, на Сокарі попасти в неприємну ситуацію. Тому купляйте у провірених людей. Кому довіряєте, де напряму берете. Ось, бачите, соя. Це не наша. Я не знаю, чим бризкали, кукурудза, все. Ну, тут жах. Якби, я думаю, сокаром тут бризнули, такого б не було б. Оце дядька теж сокаром бризкали, сойка підгорає. Тут сої ніколи не було. Це та сама наша Канзас. Чиста. Весняна уран. Друзі, хататик наш стоїть з нашим катком жовтого кольору. Я думаю, ви зрозуміли, що ми і як каткували. Дивіться далі. Хочу звернути вашу увагу на вал відбору потужності. Там вчора ми як каткували, оприскували, вже ж признаюся вам. Повністю піднятий був. Дивіться, оп. Так роз'єднується. Тобто видно, на відео там може погано брат зняв, а це повністю піднятий він. Штанга теж максимум піднята. Яка висота? Саш, поможи мені, покажемо висоту сої. Ви там на відео переглянете, яка висота сої. Тобто по форсунки метр 30. Це де вона стояла, все остальне вилягло. Щоб ви звернули увагу. Тепер, друзі, гарного вам перегляду, що ми вчора робили, як робили. І сьогодні під вечір ми з'їздимо, подивимося, як спрацювало. Доброго вечора, друзі! Слава Україні! Як бачите, соя місцями зеленкувата. На сьогоднішній день, яке у нас сьогодні число? 26 серпня, субота. Значить, по ціні по сої, що в нас там? Почала вона падати, ціни толком ніхто не знає. Одні кажуть, на 2000 гривень впала, другі кажуть, на 120 доларів. З понеділка тільки будуть знати, яка ціна. Вирішили ми частину поля зараз накрити десикантом. Зараз я вам покажу, який. Сінгентовський.
Реглон Форте.
Реглон Форте. Правильно.
Декват, діюча речовина.
Декват, діюча речовина, Сань, вона на схожість впливає. Кажуть агрономи, що вона якщо на схожість, то ну, якість зерна для схожості не зміниться. Ну, ми цю сою будемо здавати, ми частину спеціально накриваємо, щоб її здати, поки є хоч якась ціна.
По сої вам показати. Дали ми 45 літрів на 16 гектарів наколотили. Зараз будемо накривати. Як? Десь 2,8 вийшло. Скільки бобів? Отак, раз, два. Дивіться. Боби. І ось. Дивіться. Місцями вона висока, просили огляд. Отут вона лежить. Тобто вона вилягла. І ось баби. Дивіться скільки. Оп. Сонце падає. Надо далі зайти. Ну, я думаю, з трактора ми вам трошки покажемо, а вже як молотитимемо, більш детально знімемо. Як правильно бризкать, ми перший рік пробуємо бризкати, правильно, неправильно бризкаємо, не знаємо. 2 дні назад ми знімали відео, відправляли, мабуть, трьом агрономам, то два сказали, що бризкайте, а один сказав, треба ще почекати, щоб вона підсохла. На цій стороні вона сухіша, на ту сторону там краща земля, там більше зеленого такого. Я думаю, на відео ми покажемо. Отакий фон, покажи колеса, як там видно. По колеса диви, отут. Бадьора така соя, тут більше зелені. Бачите, чим далі ми їдемо, більше зелені. Можеш приблизити показати, що
Висока.
по капот. О, там ще пихнуло. Також бризкаємо зараз по навігатору. Дякую Богдану підписчику, класний на 0,5. Покажи навігатор, він мені прислав антенну по собівартості. Так що дякую, Богдан, привіт тобі. Подивимося, як вона зараз працює, трошки далі розповім. Людина не продає, я йому пропонував, що можу скинути на YouTube. Він каже, ні, я тільки собі, тобі зроблю. Ну, подивимося. Трошки надо.
Дивіться, друзі, яка соя висока.
І чисто, саме головне, не ходить.
Чиста, бачите?
Показую. Друзі, а тут дивіться, як вилягла соя, вона тут взагалі шикарна, вона лежить. Тупо вилягла, покажи по колесам вона. І тут, бачите, зелений фон.
Покажи.
Земля жирніша. О, тут лежить, бачите, зелень на цю сторону. Тому ми бризкаємо. Тут шикарно, звісно. Це встать показати, но будете дивитися, як комбайн молотить.
Друзі, соя по капот під цією стороною, по капот.
Диви, капець, форсунки покажи. Уже вище не можу підняти. Покажи задній відвал цього відбору мощності, що там він вище не піднімається, все затягнутий. Щоб понімали. Я покажу, яка висота. О, а тут диви, диви, шикарно. Диви, по капот. Так, витрамбовуємо, звісно. Що, друзі, отак ми бризкаємо десикантом. Дякую Богдану за навігатор. Класна штука, тільки треба чесно привикнути, як ним пользуватися. І яку програму включати. Бо щось не показує, куди іменно повертати ліво-вправо. Ну нічого, соя дуже класна. Можете побачити. Обалденно. Конечно.
Какая?
Так що, друзі, да, до речі, сьогодні ось та може хвилин 40 назад дзвонив підписчик з Кіровоградщини, брав у мене сою, то він намолотив 37,5 з гектара.
Довольний, благодарив. На Одещині тиждень назад Саша змолотив Бесарабія з 2 гектарів десь 2,8-3 тони. Ну там в них на Одещині ніхто не сіє її. Він і там ще одна людина посіяла, пробують хлопці, як вона показує там. Друзі, пройшло 21 година, як ми побризкали сою. Дивіться, на глазах сохне. Листя сохне. Тут було ще вчора зелене, я вам показував. Дивіться, дивіться, як покрутило. Зелень сохне на глазах. Так що я думаю, днів 3-4 і будемо заїжджати молотить. Дивіться, яке. Вчора зелене зеленісіньке було. 21 година пройшла тільки. Приїхали спеціально. Ось бачите, круто, сохне. Ось бачите, зелений. Класно, звісно. Діє. Да, дивіться, як сохне, класно. Вообще обалденно. Рівномірно все. Ось даже зелене де з краю, да, покрутило. Зараз проїдемо там до посадки. Там от посадка взагалі була зелена, зеленісінька. Покажемо, яка різниця. Так, друзі, доходимо. Дивіться, яка різниця. Ось ми виїжджали з колії. Це в мене вже закінчився. Трошки не хватило дотягнути нам до краю. Різницю бачите? Туди я йшов, ще бризкав, а назад трошки не хватило.
І вон, вчора була зелена. Саме цікаве, від посадки, як фон міняється, края ми теж бризнули. Тобто вона там зелена, зеленісінька була. Ми знаємо, що від посадки не встигає достигати, і коли молотим, зелень кидає. Тому бризнули. Тут тіньок, як бачите, цілий день. Видно зразу, де вона почорніла, сохне. Звісно, трошки витрамбували, ну що зробимо, дивіться. Бачите, тут ще зелені боби, але вже сохне. 21 година пройшла. Різниця зрозуміла. Подивимося, які боби будуть. Коли вбиратимемо, подивимося, наскільки вони висохнуть. Бо, звісно, агрономи казали, що це, ну, рано при отакому достиганні, так сказати, бризкати. Але виходу немає, щоб його і все разом убрати. Тут зелене, а там все-таки скидає. Я думаю, там, ну, днів 10, може 14 днів і будемо цю частину поля вбирати. Там, де бризнули, це вже зрозуміло. 4 дня, я думаю, і заїжджаємо молотим. А там ще тиждень подождемо, поки це досохне. А може і раніше. Жару обіцяють плюс 30. Як вона себе покаже, будемо дивитися, будемо наблюдати. Так що, друзі, підписуйтесь на канал. З вас, я думаю, лайк. Ми учимося, ділимося своїм досвідом, що у нас виходить. Всім мирного неба. На все добре.